А за вікнами дощ, філіжанка гарячої кави розділяє зі мною осінньої ночі журбу, залишаючи знов сам на сам із сумними думками про любов, що давно є між нами суцільним табу. Не лікує ніщо від цієї хвороби п'янкої. Віднайти б той рецепт, щоб душевних позбавитись мук. Та в природі, на жаль, не існує вакцини такої, що рятує людей від кохання болючих розлук. Краплі тануть в пітьмі, дощ рясніє, а кава холоне. Не зігріє й вона, вітер наче зсередини дме. Хтось говорить, нехай, що подібних у світі мільйони. Так, мільйони, авжеж, тільки серце у мене одне. І про інших воно знати зовсім чомусь не бажає. Ти у ньому живеш, хоч цього взагалі не хотів. Тож пробач, що мені так нестерпно без тебе буває. І за щирість пробач недоречних моїх почуттів. Пробач.